Вітаю вас, дорогі шестикласники! Сьогодні ми з вами поговоримо на тему «Світло й тінь». Але спочатку пригадаємо попередній матеріал. Як електрична енергія потрапляє в наш дім? Які дії чинить електричний струм? Як заощадити електричну енергію? Що вам відомо про електромобілі? Які є правила поводження з електроприладами? І з чим у вас насамперед асоціюються ці зображення? Радість бачити навколишній світ дарує нам сонце та інші джерела світла. Ми бачимо лише освітлені предмети. Якщо світлові промені не потрапляють на якусь ділянку, там утворюється тінь. Світлові явища вивчає наука оптика. Джерела світла – це природні тіла або штучні пристрої, які випромінюють світло. Сонце й зорі, блискавка, деякі організми, що світяться – це природні джерела світла. Свічка, каганець, лампа розжарення, лазерна лінійка – це штучні джерела світла. Які із зображених на малюнку джерел є штучними, а які природними? Дайте відповідь. Світляки – дуже енергоощадні джерела світла, економніші, ніж лампи денного світла, а тим паче, ніж лампи розжарення, які дають більше тепла, ніж світла. Спостерігаючи за сонячним світлом, яке пробивається крізь хмари або крони дерев, ми бачимо смуги світла різної ширини. Направлений пучок світла дають ліхтарі та лазери. Дуже вузьку смужку світла називають світловим променем. Світло поширюється вздовж уявних прямих ліній, світлових променів, і не лише в повітря, а й в інших прозорих однорідних середовищах, наприклад, у воді. Яку властивість світла доводять ці фото? Перегляньте відео «Прямолінійне поширення світла» або за QR-кодом, або за посиланням, яке буде в описі до цього відеоуроку. Світло поширюється прямолінійно, тому промені не можуть обігнути перешкоду. Якщо на шляху світла є непрозора перешкода, то вона відкидає тінь. Чи може бути у людини три тіні?
Розміри тіні залежать від взаємного розташування джерела світла, тіла та екрану. Порівняйте зображення на малюнку та зробіть висновок, як змінюється розмір тіні, якщо м'яч віддаляти від джерела світла чи наближати до нього. Коротко про головне. Тіла, які випромінюють світло, називаються джерелами світла. Джерела світла поділяють на природні та штучні. Світло поширюється прямолінійно вздовж променів. Непрозорі тіла, на які падає світло, відкидають помітну тінь. Поділіться своїми враженнями від уроку.